Салют усім середньостатистичним, на зв'язку Адепт, і поговоримо сьогодні про гілку T десять E чотири. Вона була однією із моїх улюблених у свій час, а прокачував я її дуже давно, про це говорить спогад, де у двадцять восьмому прототипу ще не було кришки башти з лючками. А ще дана гілка подарувала мені першого Редлі Роутерса, взяв його я на Вольверіні, це п'ятий рівень, да, я на Хелката не з Т шістдесят сім пересів, а з Вольверіни. Дивно, дивно, але це факт. І пам'ятаю, як зараз, зима, карантин в школі на тиждень, батьки вже до восьмої години ранку пішли на роботу, і ваш покірний слуга, замість того, щоб нормально спати, зачувши, як закриваються двері, підривається і включає ноутбук. А знаєте, чому саме ноутбук, а не П К? Тому що батьки на нього пароль поставили, щоб я не грався, поки їх не було. А за ноут забулись. <laughs> Хе-хе-хе. А в кінці карантину вони зрозуміли свою помилку, але вже було пізно, я деградував. <laughs> Ладно, я жартую, звісно. От, е, карта, на котрій я взяв Редліка, була Енськ. А зараз тобі накину ностальджі у вигляді футажів одинадцятирічної давнини. Взнаєш цю карту? Ох, і руки в мене тоді трусились. Я міг взяти ще колабоса, але союзний Т тридцять чотири все ніяк не хотів зливатися до того моменту, поки противників не залишилось чотири. Ладно, ладно, не буду пробивати тебе на скупу чоловічу сльозу, погнали оглядати, але перед цим покажу тобі наступні гілки, котрі розбиратимемо зліва направо. Почнемо, на жаль, не з танків легенд по типу Хелкату або Т шістдесят сім, хоча, якщо вам цікаво, можемо зробити на ці тачки огляд. А так стартуємо з Т двадцять п'ять дроб два, на відкриття котрого потрібно сорок три тисячі досвіду. На сток гусениці у вас стає тільки двигло, радіостанція, досилач з турбіною. На мою прикрість, механізми повороту уже недоступні. Раджу поставити загартування і на ньому залишитись мінімум до того моменту, поки ви не виведете тачку в топ. Хоча і після в ньому також є сенс, так як відігравати класичну П Т зачасту ви не будете. Та і в топ-катках сенсу нуль, ні прохідності, ні швидкості повороту шасі вони не додадуть. А тепер черга Стокгана, він перекочував із Хелката. От дев'яностий калібр, а це нам говорить за альфу двісті сорок. А це вже в свою чергу говорить за відсутність відчуття динаміки настрілу шкоди. Весь бій шмаляєш, а в кінці лише двушку маєш, і то це в кращому випадкові. ка де шість і дванадцять, Д П М дві тисячі триста п'ятдесят, пробиття ОБшкою сто шістдесят і нарікань би не було, якби це був важкий танк, а так хвилиночку. Е, ІС при альфі триста дев'яносто має ідентичний Д П М в дві тисячі триста п'ятдесят. А як так?
А ти скажеш, це розплата за можливість крутити баштою. Так, це, до речі, фішка цієї гілки. вісім років назад це були єдині П Т, у котрих поверталася башта. Але вибач мене, зараз таких вистачає і чомусь Challenger з альфою двісті вісімдесят не сильно за це розплачується. Окей, це все лірика, зрозуміле діло, ВГ забило на ці машинки і чорт пойми, коли вони отримують свій ап. Просто на першій лінії не дуже хочеться йти у розмін, а на другій, особливо дальній, тобі не так комфортно і грається, я вже мовчу за третю. Все діло у стабілізації, котра від повороту башти ще терпима, хоча дивлячись, що за башта. А от під час руху і повороту шасі жахлива. Ось, механізми повороту вам у допомогу, плюс вони ще бустануть швидкість повороту башти, і повірте, вам це потрібно. Не тільки стабілізацією єдині, проблеми є і по пробивній частині. Як я вже сказав, ББшка на стокгані пробиває всього сто шістдесят міліметрів, а ще втрачає на дистанцію до ста тридцяти п'яти і летить в додачу вісімсот п'ятдесят три, ну дуже по-петешному. Тому на виручку приходить підкол з двісті сорок два і швидкістю тисяча шістдесят шість метрів на секунду. Проблеми підколів знаєте, знаєте, але грати не можна і переважно ним і гратимете. Особливо в нубці, коли навіть друга дистанція може бути смертельною. Єдине, що витягує стабу, це час зведення в одну цілу п'ять десятих секунди в розкачці. Ти, напевно, думаєш, ля, ти про першу гармату тут цілу поему нам видав, зараз ще про топову слухати стільки ж. Е, ні, перед твоїми очима обидві і дати не осліп, все, що піддалось зміні, це пробиття, ну і швидкість польоту. ББшка тепер має сто сімдесят міліметрів, що знову ж таки менше, чим у ІСа, а ви ПТшка, нагадаю. Швидкість польоту уже задовільна, майже тисяча метрів на секунду. Підкол двісті п'ятдесят вісім міліметрів і тисяча двісті дев'ятнадцять летить. Реалізація, так сказати, уже за вами. От не розумію, чому тут не дали сто п'ятиміліметрової гармати, як у Т двадцять п'ять А Т з триста двадцять альфи. No comments. От різниця в баштах це п'ятдесят хп. Коротше, вас змушують назбирати приблизно двадцять чотири тисячі заради ну дуже корисних модулів. На? І тут броня є чи нема? Знову питаю я. І якщо в цьому мотиві світло по дефолту в квартирах повинно бути, не знаю, чи вийшло передати мотив цієї пісні, то на рахунок броні я не впевнений. В Л Д сімдесят шість і два, Н Л Д шістдесят три і п'ять. Це нам говорить, що приведене значення більше ста міліметрів бути не може. Бортіна як батончик Твікс, обирай ту, яка більше подобається. Ближче до лобу корпуса має п'ятдесят вісім міліметрів, взагалі непогано. От, а дальня тридцять вісім і один, і неможливо танкувати, щоб дальню не підставляти. Ось у чому вся проблема. А башта, щоки, під маскою, над маскою абсолютний картон. Центр маски має від сімдесяти п'яти до ста п'ятдесяти міліметрів.
Тобто сюди нас також пробивають всі сімки звичайними снарядами, а от верх і низ через заокруглену форму уже не такі підступні, особливо верх, котрий навіть з двохсот сорока п'яти не завжди проб'ється. Щодо рухливості, ви такий собі не до ес те, і по динаміці, і по максималці. Топ-двигло необхідне, без нього на середніх і м'яких ґрунтах взагалі печаль, але навіть з п'ятдесят шість за паспортом навіть з горки не завжди побачиш. В середньому до сорока п'яти і, до речі, прохідність у нас як у важкого танку, майже ідентична Йосипові. Повертаємося ми ще гірше за нього, тридцять один градус. Ось маскування – моя повага. Взагалі не очікуєш на танкові з таким геймплеєм побачити наступні цифри. тридцять три під час простою і двадцять два під час руху. Не десь там в кущиках пограти можна, не зважаючи на силует і габарити. О, і знаєш, за що я забув? За кути вертикальної наводки вниз. Вони у нас топчик, мінус десять. Огляду як такого немає, в стоці триста вісімдесят метрів, щодо максималки без обладнання не розкачати. Несерйозна тачка, нічого себе не представляє у дві тисячі двадцять четвертому, ніхто її не боїться та й немає чого. Альфа така собі, Д П М теж, броні немає, і якщо у вас залишились приємні спогади вісьми-дев'ятирічної давнини, як і у мене, краще не купуйте тепер. Щоб хоч якось підтягнути до нашого рандому, їй потрібно покращити стабілізацію, ну само собою, і дати оту альтернативну гармату з Т двадцять п'ять А Т, в якої триста двадцять альфи. Ну і пробиття там хоча б ББшкою сто дев'яносто шість, ну бо грати на ПТшки і сто сімдесят, ну взагалі не камільфо у дві тисячі двадцять четвертому. Неочікуваний перехід від напів СТ до, можна сказати, повноцінного важкого танку. Мова йде за T двадцять вісім прототип, і на його дослідження немало небагато потрібно сто дві тисячі. З хорошого на старті, перше, це відразу наявність топової башти, друге, це можливість відмовитись від прокачки гусениць, тому що абсолютно все стає на стокові, але, але я б не радив, краще майте уже в запасі шістнадцять тисяч вільного і візьміть топ-катки відразу, бо якщо з поворотом вони і не вирішать питання, то з прохідністю допоможуть непогано. Звісно, цей параметр все одно буде не дуже, але в стоці це просто unreal. І, до речі, варто вам на пів катка заїхати на м'які, ви вже звідти не вийдете. І раз ми на початку шляху уже при топ-башті, давай розглянемо броню і раз і назавжди відповімо на питання, чи танкуєш прот. От, В Л Д, в принципі, якщо не брати кулеметне віконце в сто п'ятдесят три міліметри, куди шмальнувши можна вибити радиста, то щось там танкувати може, але без фанатизму. Ну, ББшку іса третього, ну і стежку якусь там, ну танка пільговика не більше того.
А згадавши за пробиття ПТшок, за пробиття Гонсалов двісті сорок і там ще деяких вісімок з двісті тридцять на звичайному снаряді, однако сумно стає, і ті три скоси вверху по центру і по бокам вас не рятують. За дев'ять каток жодного пострілу туди, поки стояв фронтально. А от що до цих пір рятує, це ен ел де номіналом сто п'ятдесят два і чотири міліметри. Не знаю, як за стільки років не зрозуміли, що кидати туди марно, але стріляли по пару разів у кожному бою. Борт уже повністю п'ятдесят вісім міліметрів, що не піддається навіть шістдесят типаріку і бе зе сімдесят п'ять. Але є певні але, куди ж без них. Перше, це те, що навіть при найменшому довороті відкривається кришка моторного відсіку позаду. Да, туди і фугасіком на фулку можна. А друге, це те, що треба слідкувати за кутом при ромбуванні. З певного кута через перший каток уже ш'ємось на ура. Це, це, звісно, лірика. Основна проблема і причина рідкісної появи прототипу в рандомі – це відсутність броні в башті, а, по більшому рахункові. Навіть не знаю, з чого почати. От, от ти бачиш рикошетні скоси по бортам, маску і начебто як не самі пробивні лючки. Але прикол в тому, що це все вам не потрібно. Щоки навколо маски шиються безбожно, звичайними снарядами мінімум однокласників, а іноді навіть і меншими рівнями. Хто не знав, у шпрота в нижній частині щік сто сімдесят — двісті міліметрів, у верхній до двохсот п'ятнадцяти. Що це таке на восьмому рівні? А це ваша палаюча срака. Ну і область ураження просто неймовірна. Маска знову ж таки заокруглена і пробити її по бокам, зверху, знизу майже неможливо. Але в центрові є зони в двісті міліметрів. Ну і ті ж самі лючки не такі приступні. В центральній частині двісті двадцять — двісті тридцять, а далі вони заокруглюються і вже двісті шістдесят і так далі. Але всі будуть полювати на ту маску і ці дві шишки, і просто тулитимуть щоки. До речі, навіть при використанні своїх мінус десяти КВНів ситуація стає кращою лише для корпуса і лючків. А зона ураження в щоках просто зменшується, але не стає важче пробиватися. От, питання по броні закрито, погнали по модулям. А Стоган – це та сама несерйозна гармата з Т двадцять п'ять дроб два зі ста сімдесяти міліметрами пробиття. Ну це взагалі знущання, якщо мова йде про ББшки. Під колом грати можна, і це той ніяковий випадок, коли ні ДПМу, ні точності не прибавилось, а стаба від повороту башти стала ще гіршою. Да, від повороту шасі під час руху є мінімальні зрушення, але для вас вони не вагомі. От наступна гармата – це альтернативна сто п'ятиміліметрова, про яку я вже йшла сьогодні мова, та котра стоїть на Т двадцять п'ять А Т. І якщо ви прокачали її там, тут вона буде відразу доступна, але зазвичай першою гілкою для прокачки серед двох братів стає гілка Е чотири. Ну, по крайній мірі, так було у мене. триста двадцять шкоди з пострілу і сто дев'яносто вісім міліметрів пробиття ББшкою. Так, це смішно для ПТшки. Але ми ж як ВТ, але це і для ВТ смішно.
Тут ще й підкол став гіршим двісті сорок п'ять міліметрів і летить тисячу сто вісімдесят один метр на секунду. Розкид також погіршився нуль тридцять п'ять, і в симбіозі зі стабою під час руху ми маємо коло на весь екран. Благо, час зведення залишився колишнім один і п'ять. Ой, Д П М у нас виріс до двох тисяч дев'ятсот, і за це нас просили віддати вісімнадцять тисяч. А хоча грать з цим, саме страшне, що на ній треба назбирати п'ятдесят одну тисячу для наступної. Коротше, терпимо. І знаєте, вісім років назад, не дивлячись на ту ж саму проблему, що і з попередньою гарматою, а, мова про колозведення на весь екран, я б назвав цю ультимативною. От просто уяви, дві тисячі шістнадцятий рік, а в тебе чотириста альфи з пострілу при ка де вісім секунд, Д П М три тисячі, один і дев'ять час зведення, да, розкид нуль тридцять чотири, кут вниз мінус десять, пробиття ВБшкою двісті сорок вісім, до речі, на дистанцію практично не втрачає, а підкол взагалі двісті дев'яносто сім міліметрів і летить під тисячу двісті. Ну хіба це не чудо? Та і зараз звучить солідно, але в порівнянні з іншими П Т сьогодення, котрі мають не гірші гармати, а в додаток або рухливість, або броню, або і те, і те, ну сам розумієш, як виглядає шпрот на їхньому фоні. А по гарматі у мене не було практично претензій, лише оці приколи при зупинці і зведені в пару секунд. На башта повертається не повністю, але більше, чим по сто сорок три градуси вліво і вправо. І робиться повільно, тому механізми повороту вкотре must have. Е, Хоча підбирати треба під себе, комусь ближче буде сет з турбіною і загартуванням, комусь з механізмами. Тут дивіться самі. Раз ми зачепили турбіну, то поговоримо про рухливість. Перше питання, чи варто качати топ-двигло? Ну як сказати, тут що сток, що топ-двигуни шостого рівня. Прибавка від останнього півтори кобилки і сто десять потужності. А беручи до уваги ціну в п'ять тисяч, лишнім не буде. Але якогось вагомого покращення не очікуйте. А от турбінку точно класти, з нею ми відразу майже зі своєю максималочки стартуємо. Десь двадцять п'ять кілометрів і далі мало-помалу до двадцяти восьми-тридцяти можна набрати. Маневреність відсутня і ти ніяк її не розкачаєш. Поворот шасі двадцять градусів на сто гусеницях, на топ двадцять два. Маскування знову ж таки якісь неймовірні показники, як для такої коробки, двадцять вісім під час простою і дев'ятнадцять під час руху. І я грав, е, одну катку на Малинівці від кущів, і ти знаєш, В Т, які мене оточували, світились куди частіше, хоча і силуети мали менші. От огляд по аналогії з попередником триста вісімдесят метрів стоці. От здається, кращі дні цей танк уже зо три роки як віджив, і чим далі, тим важче йому ставатиме. От мова йде про бронювання, про рухливість. Єдине, що тримає його на плаву, це реально дуже хороша, не крута уже, а от саме що хороша добротна гармата, котра дає змогу настрілювати, якщо ви доїжджаєте до позиції. Не можу сказати, що він кактус, але на гілці Е четвертого, напевно, найгірший.
Відразу обумовимо, T двадцять п'ять дроб два не входить по концепції, бо він щось по типу СТшки. А починаючи з прототипу, ідуть уже, можна сказати, повноцінні важкі танки. І знову ж таки, це на гілці Е чотири він найгірший, а так, в принципі, ще пограти можна, але вже, ну, вже не те, взагалі не те. Т тридцять до цих пір є одним із найкращих танків дев'ятого рівня серед тих, котрі можна прокачати, і якщо ти не маєш його й досі, ти багато чого втратив. Все-таки час іде, перегони озброєння, і навіть він може загубитися в цьому шаленому темпі розвитку. Для відкриття на шпротікові потрібно назбирати сто сорок п'ять тисяч. І прям зі старту ти, мабуть, не очікуєш підстав, але ще раз згадай, з якої країни дана гра. Хе-хе-хе. Коротше, із двох відкритих гармат тобі на сто гусениці стає лише перша. сто п'ятиміліметрова із триста двадцять альфи. Капець, там працюють внуки Петросяна якісь, я не знаю. Ця гармата і на восьмому рівні вже була несерйозна, а на десятому це чисто харчок в обличчя. І так виходить, що в тебе стандартні три варіанти: терпіти і качати, вільний досвід або встановлення загартування, бажано обирати з двох останніх, так як мало того, що пробиття нуляче, так ще й ніяких зрушень по ка де і ДПМові. Не, ну будемо рахувати, ти поставив сто двадцятиміліметрову. І знаєш, яка перша асоціація проскакує? О, так це ж Т тридцять чотири, тільки такий, яким він повинен бути, плюс хпшки. Е, так, в плані ка де я перегнув палку, але я думаю, багато хто погодиться, що ка де в дванадцять секунд, особливо зараз при альфі чотириста, ну це смішно, смішно. Це я зараз про Т тридцять чотири говорю. От, Т тридцять, в свою чергу, на сто двадцятій має сім і сім ка де, ДПМ в триста, тобто мінімальний приріст в порівнянні з попередником присутній. Але погіршення присутні також, причому вони чуттєві. Час зведення виріс майже до двох цілих одної десятої секунди, розкид став трохи гірше нуль тридцять п'ять і стабілізація. Тут взагалі нокаут. Від повороту шасі під час руху відкат аж до сьомого рівня. А від повороту башти різниця між прототипом і Т тридцять складає два стабілізатори. Ти подумав, напевно, а чого ж я його тоді одним із найкращих називаю? Ну тому що при Альфі сімсот п'ятдесят можна і це пробачити, а плюс є уже обладнання і модернізація, котрими можна хоч якось компенсувати. А на гарматі з чотириста альфи ти однаково відчуватимеш дискомфорт лише на другій-третій дистанціях, а гратимеш на них ти явно не часто. По пробиттю якихось особливих нарікань не буде. А тепер топова сто п'ятиміліметрова дубінка. А відразу закарбую в голові, що це гармата старого зразку дві тисячі дванадцятого року, котра жодного разу не апалась. Я це до того, що не можна судити суворо її Т Т Х, але буду об'єктивним. Д П М уже не вистачає і перезаряджання виглядає несерйозно. Його потрібно на одну-півтори секунди проапати. А от тепер детально. Альфа сімсот п'ятдесят, несерйозне ка де шістнадцять і шість і Д П М всього дві тисячі сімсот. А, дивися, як для П Т це мало.
Але для важкого танку, котрим ти, можна сказати, є, це непогано. Але, блін, за майже сімнадцять секунд тебе дуже легко знести. А, але окей, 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 все. Про це ми в розрізі броні поговоримо. Надіюсь, ти не забув, що стабілізація у нас жахлива, бо далі я назву параметри точності. два і шість час зведення. Навіть говорити нічого не потрібно. А от, до речі, розкид нуль тридцять три радує і раджу в модернізації його погіршити і обрати буст часу зведення, ну, за допомогою погіршення, е, розкиду. Коротше кажучи, якщо снаряд благословив на влучення В Б Р, то будь певним, з дев'яносто п'ятивідсотковою вірогідністю противника проб'єш, тому що двісті сімдесят шість міліметрів має ББшка і триста двадцять має підкол. Не забуваємо, що ви переважно гратимете на другій-першій дистанціях, тобто падіння пробиття на вас не сильно впливатиме. По швидкості польоту обидва снаряди такі собі, навіть підкол з тисяча вісімдесят вісім метрів на секунду починає свій шлях з міні-параболи. От. Броня зникла ще в той момент, коли Т тридцять перевели в ейч ді. А мова про башту, тому що від корпусу фронтально він і не танкував. Після переводу кришка прийняла клиноподібну форму, що дало аж три точки ураження. Перша – це брова над маскою, котра прошивається з Йосипа третього, там двісті двадцять — двісті тридцять міліметрів. Причому саме ця уразлива зона відкрита і при використанні КВНів. Друге – це кришка номіналом в тридцять вісім міліметрів. Майже всі важкі танки дев'ятого рівня по правилу трьох калібрів на виліт. І третя – це лючок з кришкою в п'ятдесят один міліметр. На жаль, на цьому проблеми не завершуються. Маска дуже легко ш'ється в центральну частину преміальними снарядами однокласників. Хоча Т тридцять може через раз навіть ББшкою пробивати. Але наголошу, тільки ліва та права центральні частини. Все, що по краях, навіть тяга не візьме. От, зі щоками аналогічна ситуація. Там в середньому двісті вісімдесят міліметрів і при виборі, куди стріляти фронтально преміальним снарядом, особливої різниці немає. Чи це маска, чи це щоки. А от коли звичайним снарядом і Т тридцять повернув башту, то онлі щоки. Вони дуже легко ш'ються, там може при найменшому довороті бути від двохсот сорока до двохсот п'ятдесяти міліметрів. Корпус ніколи нічого не танкував, як ти бачиш, у попередника він був куди крепший. А фуги ловитимеш на ура. Ну а бортіна як бортіна, потанчити можна, особливо тією частиною, де ще гусениці дають екран в двадцять міліметрів, але без фанатизму. А по рухливості у вас також є купа нюансів. Перше — це те, що прокачати потрібно і гуслі, і двигло. Без них ви абсолютно слоупочний важкий танк, а з ними нехай буде. Ситуація не сильно буде на вашу користь, але хоч так. Е, значить, прохідність гірша, чим у попередника. Але за рахунок більшої максималки, потужності і кобилок, а маса у вас менша, ви будете набирати більше, чим T двадцять вісім прототип, і швидше рухатись. Але на щось приємне не розраховуйте, особливо без турбіни.
З нею ви отримаєте, так сказати, прийнятну швидкість, в середньому в тридцять-тридцять чотири по рівній поверхності, але розганятиметеся все рівно довго. От, поворот шасі, можна сказати, залишився на тому ж рівні, що і у вісімки. Скритність хоч і зменшилась відносно Т двадцять вісім, але все одно більше за показники важких танків у розкачці. двадцять один в простої і чотирнадцять під час руху. Ну, огляд стабільно паршивий, все ті ж триста вісімдесят метрів в стоці. Т тридцять до цих пір у мене в ангарі. Має дві відмітки, котрі я не ціленаправленно взяв, а просто граючи, тому що він має найкращий баланс, якщо таким можна хоч якийсь назвати. Просто в основному ви потрапляєте вісімки, дев'ятки, може трохи десяток, іноді навіть сімки бувають. І тут схожа ситуація, як і з прототипом. Якщо доїхали, шкода буде наноситись, та й для двох з половиною-трьох тисяч потрібно всього чотири, ну, п'ять пайок. І до цих пір їх не складно давати, і навіть легше, чим на Т десять Е чотири, до котрого ми на кінець-то долізли. І можна відразу сказати, що для його хорошої реалізації середньостатистичним гравцем уже потрібні так звані тепличні умови. Підкреслюю, для хорошої і середньостатистичним. Хоча й для хорошого гравця умови також важливі, тобто карта, сетап і так далі і тому подібне, ви скажете так, так для кожного. Ні, не для кожного танку і не настільки тепличні в лапках, як для Е чотири. І знову наголошую, для хорошої. Просто для реалізації нічого не потрібно, тому що танк простий і грає лише від альфи в сімсот п'ятдесят, а більше він нічого, можна сказати, не має відносно свого попередника. А тому спочатку гармата. Той самий сто п'ятдесят п'ятий калібр лише з шикарним пробиттям і покращеним ДПМом. А параметри точності не змінились, два і шість час зведення і нуль тридцять три розкид. Від повороту башти стаба перекочувала від Т тридцять, тому знову ж таки треба буде упаруватися в покращення часу зведення. А від повороту шасі під час руху отримала мінімальні покращення. КД звичайним обладнанням, допаєм і навичкою братерства можна розкачати до п'ятнадцяти п'яти. При цьому ДПМ складатиме дві тисячі дев'ятсот, що доволі і доволі непогано. Хоча й хочеться на секунду зменшити, але, як кажуть, купи губозакаточну машинку, адепт. А от по пробиттю є чотири райська насолода для противників преміальних снарядів, або для тих, у кого вічно немає срібла. ББшка двісті дев'яносто п'ять міліметрів щастя, хоч летить вісімсот сімдесят, але і це їй вони пробачать. Преміальним снарядом уже понти не поганяєш серед П Т однокласників. Ну, це звичайний підкол в триста сім, ну не звичайний, а це підкол в триста сімдесят п'ять міліметрів, да, для котрого не існує перешкод, окрім нормалізації. Хоча гра з ближньої другої або першої дистанції не дасть відчути сильний дискомфорт в цьому плані. А я так кажу триста сімдесят п'ять, як нібито, знаєте, це мало. Ні, це багато, просто є ПТшки з чотириста двадцять, з триста дев'яносто п'ять, там триста дев'яносто сім і так далі. Ну, просто цим уже не дивуєш ти ніколи. От. Е, знаєте, за що я забув на Т тридцять? За екіпаж. Для дев'ятки треба шукати ще одного заряджаючого. Тобто членів екіпажу стане шість на ній.
А на десятці знову п'ять. А як так? Все дуже просто. Беремо і викидаємо радиста. І всі його навички тепер у командира. Коротше, дурка. От, поворот башти тепер неповноцінний, дев'яносто вліво, дев'яносто вправо. В принципі, з цим проблем у вас особливо не буде, так як це не малий кут, а якщо потрібно швидко повернутись кудись, ви будете застосовувати корпус. Так як обертання башти двадцять градусів в секунду, це повільно і раціональніше іноді буде реально застосувати корпус, знаючи, що і стаба від його повороту менша, чим від повороту башти. А далі броня, згадайте тридцятого. Ага, ага, ага. І це, до речі, бебка Йосипа Сьомого. Тобто ти зрозумів, да? Щоки двісті тридцять п'ять міліметрів на десятому рівневі. Маска в центральній частині двісті п'ятдесят чотири. А що, так можна було? Ні, це якийсь сюр, е, ну... Ви Т тридцять програєте, причому шалено беручи рівень ваших боїв. Ну а відро на башті навіть від Балтики не врятує, не знаю скільки це треба випити, щоб промахнутися. Да, там є мікрозона в триста п'ятдесят плюс, але туди снаряд залітає раз на сто боїв. Борт башти доволі непоганий при невеликому довороті, все ж таки сто п'ятдесят два міліметри, але будемо чесними, кому воно треба, коли є люк і коли щоки чуть не з деза пробиваються при оцих невеличких доворотах. І, до речі, при цьому силуетові ви отримуєте мінус шість ка ве ен, котрі в реалі десь під мінус чотири. От, корпус уже повноцінного американського важкого танку, закруглена форма, все як повинно бути, ББшкою можете навіть не стріляти. Ну, звісно, якщо це не ББшка Е чотири, хоча і нею не так легко прошити. ен ел де велике, сто вісімдесят — двісті міліметрів, головне, щоб снаряд не попав в зони коло катків. У верхній бортіні сімдесят шість міліметрів плюс двадцять міліметрів екрани у вигляді гусениць, і вам скажу, що до цих пір ними розводити можна або ловити шальні, а от нижня трохи підводить, але лише коли ваш противник шістдесят Т П, Б З сімдесят п'ять і П Т десять, і тільки якщо вони на підколах або ББшках, кумулі всасує тільки так. По динаміці рухливості між Т тридцять і Е чотири майже немає різниці. Єдине, що у вінця гілки є певні покращення в плані прохідності по м'яким ґрунтам, і через більшу швидкість повороту трохи краще маневрувати. Це тільки тоді допомагає, коли треба швидко довернути каточок на пару градусів, щоб зловити ним снаряд противника. В глобальному, при вашому крутінні це не допоможе. Швидкість повороту шасі складає двадцять дев'ять градусів. Максималка тридцять п'ять і без турбіни ви їх побачите лише на твердих по прямій рівній місцевості. Непомітність аналогічна дев'ятці, все ті ж двадцять один відсоток простої і п'ятнадцять відсотків під час руху. Ну і огляд аж на десять метрів збільшився. Оце досягнення. І так виходить, що по жодному з параметрів, окрім гармати, але у вас і відповідний рівень боїв, ви не те, що не уступаєте Т тридцятому, а ще й програєте інколи. Тому відразу відповім на питання, а чи варто зупинятись на дев'ятці, якщо на десятому рівні просто Содом і Гамора?
Так варто і так багато хто зробив. От. Але не потрібно думати, що Е четвертий поганий. Він просто чекає балансу рандому, котрого ніколи не буде. І під балансом я маю на увазі не ап, а нерф багатьох машин. Ну ось такі мої судження, а в коментарях кожен може залишити свої думки з повагою до їх читачів.